Агапе готує подарунки для діток з деокупованих територій. Процес гарно йде. Олічка, Аліна, Варинка.
Теж треба, е, от відкрити широку вичищати, щоб було зручно їх брати.
Бачиш, воно в кінці там це.
Я зараз всім вам посипаю.
Дякую. Так, це у нас сто чотири.
Чекайте, зараз покладемо.
Це у нас сто чотири. Так, сто чотири і сто чотири.
Це сто чотири, а шапку яку?
Друзі, вітаю! Хочу подякувати всім, хто долучився до проекту «Подарунок на Різдво».
Дякую всім працівникам «Агапе».
Сім'ям, які виїхали за кордон. Людям з інвалідністю, які в Європі.
Завтра наші чудові водії разом з цими подарунками вирушать на південь України, де вони будуть роздані діткам з деокупованих територій, а також з Одещини, Миколаївщини, там, де ведуться активні бойові дії.
Крім цих подарунків, ми ще закупили і продуктові набори для їхніх сімей. Тому це буде велике благословіння на кожного, хто отримає. Дякуємо вам і хай Бог благословить вас.
Макіївка, Богородицький.
Немає, у нас
Скинь мені, будь ласка.
Завтра.
Е, десь тут ще одіяло було.
Главний водій.
Це назад іде.
Ні, це одіяло, але...
Але не